Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося в моєму саду. Чернівці, Буковина, 24 травня. Я зараз в саду коло маленьких дерев. Отакі у нас одно-двохрічні дерева. Яблуні, грушечки є. Що ми зараз робимо? Ось бачите, я тут біля яблуньки ось такої. Оце біле. Це аміачна селітра. Ось вона. Нам потрібно внести азотні добрива. В кінці травня під усі молоді дерева. Я в основному під молоді дерева. Якщо є бажання, є кошти, є можливості, тоді можемо вносити азотні добрива і під інші дерева, які особливо сильно завантажені. От, скажімо, бачите, як яблуня, як вона завантажена. От. Так само і грушки. Під маленькі дерева ми кидаємо трошки менше, зараз покажу. Під великі можна, ну, 2-3 жмені, 80-100 грам. Ну, зараз, в даний момент, я підживлюю тільки молоді одно-двохрічні деревцята. Я набираю в стакан аміачної селітри, карбомід може бути. І ось таким способом, так, щоб, ну, десь приблизно від стовбура дерева по землі 5, 7, 10 см відступати, ось скажімо, від стовбура. І отак десь по колу десь таку кількість ми даємо. Азотні добрива треба вносити, коли земля волога. У нас без перестанку йдуть дощі. Практично буквально 2, 3, 4, 5 годин є так, що немає дощу. Так як у нас буде дощ вночі, от, а може з вечора, то я посипаю це. По-перше, земля волога вже є. І по-друге, піде дощик, і воно змочить ці всі, бо змочить дане добриво, вибачайте, змочить дане добриво, і воно піде в землю. Так, щоб, по-перше, погода в нас пасмурна і дощова, в таку пасмурну дощову погоду вносити азотні добрива, та і інші так само. Не бажано, коли ярке сонце. Якщо ви вносите, що у вас, скажімо, нема можливості полити, то краще на вечір, на ніч. Ну, ось так по чуть-чуть, приблизно під усі молоді дерева вносити.
Отак по чуть-чуть. Можна жменю, я беру стаканчиком, мені так зручно. Внесення азотних добрив я провів. Це під персики. Ось так розкинуто. Грушки. Ну і там яблуні були. Я вношу стаканчиком, тому що даю трошки азотних добрив у травні, в кінці травня, щоб були нормальні температурні режими. Ще раз нагадую, азотні добрива або розчиняємо, даємо через капельник, або поливаємо, або в похмуру дощову погоду, щоб воно менше вивітрювалося, випаровувалося. Під малі дерева я даю стаканчиком, під великі дерева, які є завантажені, можна рукою посівати по діаметру крони дерева. Я під дорослі дерева азотні добрива не даю. Я даю нітроамофоску, калійні і фосфорні добрива. Азотні добрива даю тільки під молоді дерева. Хоча рекомендую давати і під великі. У мене вистачає цього, що в мене є. Дякую за увагу. Азотні добрива вношу в травні. Чому вноситься в травні? Тому що температурний режим мав би бути тепліший, хоча в нас дуже холодно. Ось. І тому воно працює краще. От. Ще азотні добрива можна дати, крім того, що на дорослі дерева, ще і під виноград. Ну, так як я давав там курячий курник, то поки що я під виноград дав тільки під молоденькі кущики. Чуть-чуть. Дякую за увагу.